Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина продовжує підтримку Збройних сил України, надаючи широкий спектр військової допомоги, що охоплює як важку техніку, так і піхотне спорядження, системи протиповітряної оборони, безпілотники та спеціалізоване обладнання. Нове оновлення про передані озброєння було оприлюднено на офіційному сайті уряду Федеративної Республіки Німеччина. Протягом останнього місяця Україна отримала шістдесят шість броньованих мінозахищених автомобілів F F G M R E P, призначених для транспортування особового складу та виконання бойових завдань в умовах підвищеної загрози з боку вибухових пристроїв, три автомобілі для прикордонної служби, що дозволять підвищити мобільність і безпеку на стратегічно важливих ділянках, шість броньованих ремонтно-евакуаційних машин Бергерпанцер два та комплект запчастин до них для забезпечення технічного супроводу й евакуації пошкодженої техніки, чотири машини розмінування Вісент один М С та два мінні плуги для підвищення ефективності інженерних підрозділів у зоні бойових дій. Також суттєво підсилено артилерійський компонент З С У. Українські військові отримали три колісні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські установки «Зюзана два» виробництва Словаччини, які поєднують високу мобільність і точність. Разом з ними надійшло двадцять сім тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тисяча снарядів сто двадцять два міліметри для радянських систем, боєприпаси для танків «Леопард два». Суттєве оновлення відбулося і в сфері П П О, сорок одна наземна оглядова Р Л С, зенітні ракети до системи Айріс-Ті С Л С Л М, тридцять вісім тисяч тридцятип'ятиміліметрових снарядів H E I T для зенітних установок «Гепард». Крім того, Німеччина завершила поставку дванадцяти зенітних антидронових установок Kinetic Defense Vehicle, передавши останні чотири. Ці платформи оснащені бойовим модулем Ар чотириста, який включає радар Еходін С Ш А, оптико-електронну станцію ДІЛ Німеччина, кулемет М сто тридцять чотири Д калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр з поворотним блоком стволів. Модулі можуть бути переоснащені сорокаміліметровими гранатометами або легкими гарматами калібру тридцять міліметрів, залежно від тактичної потреби. Безпілотні системи також посідають важливе місце в пакеті допомоги. Україна отримала сто п'ятдесят баражуючих боєприпасів H F один, десять морських безпілотників «Сонобот», сімдесят розвідувальних комплексів «Вектор». Цей пакет допомоги свідчить про послідовну підтримку України з боку Німеччини та про розширення характеру допомоги від бронетехніки до високотехнологічних засобів ведення бою та інженерного забезпечення. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.